Байден також відзначився під час своїх виступів учора і зустрічі з президентом Зеленським, і прес-конференції конфузами черговими. Ну, зокрема, під час представлення українського президента президент Байден сплутав його прізвище і назвав його Путіним. І це не жарт. Ми зараз побачимо цей фрагмент. Ну, а вже під час свого завершального підсумкового виступу Байден, ну, обізвав фактично віце-президентку Камалу Гарріс, назвавши її Трампом, назвавши її віце-президентом Трампом. Ну, чесно кажучи, ці чергові такі огріхи у виступах Байдена не додають впевненості його прихильникам, що їхній кандидат, чинний президент, готовий з Трампом змагатися далі на виборах, і лунає все більше голосів за те, щоб Байден зняв свою кандидатуру. А от якраз у цей момент, коли Зеленського Путіним Байден назвав під час представлення, зараз можемо без дубляжу абсолютно в оригіналі побачити, ну і відчути всю крінжовість атмосфери, яка запанувала у залі у той момент.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. He's going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President.
I'm better.
You are a hell of a lot better.
Вийшов зі становища Байден, каже, я такий сконцентрований на Путіні, що, бачите, от доходить до смішного. Зрештою, з ким не буває, здавалось би, ну всі помиляються. Я в прямому ефірі теж ляпів допускав чимало, але я не президент Байден і не виступаю на саміті НАТО і не проводжу таких зустрічей на найвищому рівні. В цьому випадку Байден на порозі своєї нової виборчої кампанії, здається, собі все більше і більше шкодить такими виступами, так, і в той момент, коли він мав би скористатися ситуацією і переконати всіх навколо, що у нього проблем немає з публічними виступами, зі станом ментальним, психологічним, фізичним, виходить якраз навпаки. Байден, зокрема, заявив на цій прес-конференції, на своєму виступі, там майже годину тривала зустріч з журналістами з усього світу, про те, що заявив президент США, що він не готовий говорити з Путіном, спілкуватися з Путіном на тему, власне, будь-яку щодо України, щодо інтересів Росії зараз, так. Відповідь Байдена на це питання, чи він готовий з Путіним говорити, чи про завершення війни, завершення російської агресії, була такою. Я не бачу причини говорити з Путіним прямо зараз. Не так багато він готовий зробити у сенсі зміни поведінки. Але немає світового лідера, з яким я не готовий взаємодіяти. Чи Путін готовий говорити? Ось це питання. Я не готовий говорити з Путіним, поки він свою поведінку не змінить. Далі Байден розповів про те, наскільки неуспішною є Росія в своїй війні проти України, наскільки Путін провалився у цій війні, скільки втрат в Росії, і втрат також і внутрішніх, і пов'язаних із виїздом, власне, молодого російського населення, найбільш освіченого, найбільш активного в зв'язку з війною з країни, ну а також втрати на полі бою 350 тисяч військових вбитими і пораненими Байден теж згадав. За словами президента США, Росія навряд чи фундаментально зміниться у найближчому майбутньому. Така візія абсолютно нереалістична і, відповідно, нема про що з Путіним в цьому сенсі говорити.